Добрий день, любителі світового кіно. Ось і нарешті підійшов до свого кінця перший сезон серіалу «Андор». Хоча з іншого боку, на жаль, бо цей проект вийшов просто неймовірним. Якщо на початку сезону було трохи незрозуміло та нудно, то к середині серіалу, а потім і у фіналі ми побачили, що цей проект «Зоряних війн» вийшов, мабуть, найкращим за усі часи після того, як Disney придбав права у Lucasfilm. Тому у цьому відео я розповім, чому це найкращий проект «Зоряних війн» та що нам показали в останній серії сезону. Друзі, а перед початком відео хочу вам запропонувати вам телеграм-канал, де регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну я це відео з того, що якщо б не наші ЗСУ та представники комунальних послуг, то дивитися цей серіал ми б не змогли, а обговорювати тим більше. Тому, як завжди, велика подяка та шана усім нашим героям, і тим, хто стоїть зі зброєю в руках, і тим, хто ремонтує електропостачання. Слава Збройним силам України і слава Україні! Так чому ж цей серіал вийшов таким крутим та цікавим, який до того ж не схожий ні на жодний інший проект «Зоряних війн»? Як на мене, головною причиною успіху вийшла сукупність факторів. Перший фактор – це не схожість на інші проекти. Справа в тому, що у більшості проєктів Disney про зоряні війни вони намагалися щось повторити. І тут не треба далеко ходити, бо третя трилогія, де в головних ролях псевдоджедай Карей, майже повтор оригінальної трилогії та виглядає як слабкий ремейк. Хоча, як на мене, в тому, що робити ремейки, немає нічого поганого. Є безліч цікавих ремейків, але тут Disney підійшли так до проєкту, мов хотіли просто зібрати грошей з шанувальників та фанатів цього всесвіту. Ну а проект «Андор» взагалі не схожий на жодний фільм. Так, він, звичайно, схожий на «Бунтар 1», але він є приквелом. Другим фактором є, що у цьому проєкті не використовували фан-сервіс. Якщо подивитися на останні серіали та фільми «Зоряних війн», то можна побачити просто неймовірну кількість фан-сервісу. Його пхали просто усюди, а іноді у ненормальній кількості, щоб якось покращити серіал. Одним із таких прикладів є серіал про Обі-Вана Кенобі. Так, звичайно, в цьому серіалі неможливо не додати цей фан-сервіс, бо головні герої і є тим самим фан-сервісом. Тому для творців цього серіалу була головна мета не просрати цей проект, в якому ти можеш використовувати безліч цікавих персонажів, та найголовніше – тему сили та джедаїв. Але шоуранерам Обі-Вана це не вдалося, бо тут на передньому плані був тільки фан-сервіс, а не цікавий сюжет. Ну і ще один факт – це коли люблять продовжувати щось цікаве. Наприклад, усім було цікаво подивитись на життя Обі-Вана після фільму «Помста ситхів», або було цікаво подивитися, яким став джедаєм Люк Скайвокер після фіналу оригінальної саги.
А ось у Андорі не було хайпової теми продовження історії. Тут навпаки вирішили розповісти, що було раніше. І головний герой фільму Бунтар 1 не дуже схожий на того персонажа, де фанати чекали на окрему історію про нього. І усі ці фактори були закріплені неймовірно цікавим сюжетом, який зробив Ентоні Джозеф Гілрой, режисер та сценарист минулого проекту «Зоряних війн» «Бунтар 1». В нього вдалося розкрити майже кожного персонажа у цьому серіалі. Тепер я вже переходжу до останньої серії першого сезону. Ми знову приєднуємося до найманця Касіана Андора, який нещодавно втік із жахливої імперської в'язниці після того, як він дізнався про смерть своєї матері. Однак Дедра Міра з Імперського бюро безпеки полює за Касіаном через його участь у пограбуванні і знання таємничого вербувальника повстанців Лютона Райля. Вона підозрює, що Касіан ризикне повернутися додому до Ферікса на похорони своєї матері, як і опальний колишній офіцер Служби безпеки Сіріл Карн. Повстанці думають у тому ж ключі. Лютон і союзник Вел Сартха прямують до Ферікса. Раніше вони мали намір убити Касіана, щоб він мовчав. Ну а паралельно сенатор Мон Мотма намагається не помічати в імперії збір коштів для своїх повстанців, змушуючи її вдаватися до послуг недбалого олігархічного банкіра Дава Скалдуна. В якості оплати він хоче познайомити доньку підлітка Мона Лейду зі своїм сином, сподіваючись укласти шлюбний договір у стилі «Гри престолів». На Феріксі панує атмосфера гноблення. Коли Дедра перебуває у своїй фашистській уніформі, колишня дівчина Касіана Бікс Калін зазнає травми після тортур під вартою імперії, а грозові хмари зловісно гуркочуть. Ми також перейшли до Вілмана, коли він будує бомбу, щоб помститися імперії, яка піддала його батька Паака тим самим жахам, що й Бікс. А потім вони пішли ще далі, повісивши його труп у місті, як попередження місцевим жителям. Місцеві жителі схвильовані можливістю повернення Касіана на похорон. Він справді підкрадається та спілкується з кількома зі своїх довірних друзів. Важливо те, що він дізнається, де утримують Бікс, і він вирішує звільнити її. Що цілком справедливо, бо вона там частково через її зв'язок із ним. Касіан також відвідує могильний камінь із прахом свого прийомного батька Клема, якого вбили імперські війська після спроби заспокоїти протестувальників на початку правління режиму. Він згадує теплі спогади про те, як Клем навчав його важливості спостережливості. Люди дивляться не туди, куди їм слід. Вони не дивляться вниз, вони не дивляться повз іржу, розповідає механік своєму синові про збирання деталей. Але не ми, очі відкриті, можливості всюду. На Дієго Луну дивно дивитися в цій сцені, коли він переходить від теплих спогадів до смутку через усе, що він втратив, і зрештою до сталевої рішучості.
Ми також чуємо від іншого натхненника Касіана, коли він читає дивовижний повстанський маніфест свого покійного союзника Каріса Неміка. Імперська потреба в контролі настільки відчайдушна, тому що це настільки неприродньо. Тиранія вимагає постійних зусиль, вона ламається, витікає. Авторитет крихкий, гніт – це маска страху, каже загиблий повстанець. Настане день, коли всі ці сутички та битви, ці моменти непокори затоплять береги влади імперії, і тоді їх стане забагато. Одна єдина річ розірве облогу, пам'ятайте про це, спробуйте. Друг сім'ї Андору Брасо доповнює повстанську мотивацію Касіана, передаючи останнє повідомлення Марви її прийомному синові. Скажи йому, що він знає все, що йому потрібно знати, і відчуває все, що йому потрібно. Брасо каже, і коли настане день, і ці двоє об'єднаються, він стане нестримною силою назавжди. Можливо, Касіан втратив Марву, Клема та Неміка, але всі троє живуть завдяки ньому, оскільки він несе їхні уроки та філософію, оскільки ми знаємо, що він зіграє життєво важливу роль у порятунку галактики від імперії у фільму «Бунтар 1». Хитрі місцеві жителі Ферікса починають похорони раніше, щоб посваритися з імперцями-колонізаторами, викликаючи у них невелику паніку, оскільки вони намагаються обмежити його пересування. Ця послідовність вражаюче крута, напруга зростає. Улюблений дроїд B2 Імо, він же Бі, очолює натовп, а Брасо тримає надгробний камінь Марви. Дроїд Бі проєктує Марву, попередньо записане повідомлення, яка виглядає досить розкішно, одягнена в мантії дочок Ферікса. Вона виголошує надихаючу промову на віки, зазнаючи, що вони спали, поки вплив імперії зростав і зазіхав на їхнє життя. Імперія – це хвороба, яка процвітає в темряві, вона ніколи не буває більш живою, ніж коли ми спимо. Мертвим легко сказати вам, щоб ви боролися, і, можливо, це правда, можливо, боротьба марна, каже вона, коли лунає музика. Можливо, вже надто пізно, але я скажу вам ось що. Якби я могла зробити це знову, я прокинулася рано і боролася з цими виродками з самого початку. Боріться з імперією. Потім імперський капітан Ваніс Тіго робить помилку, перекидаючи дроїда, щоб зупинити промову Марву, яка на 100% мала почати бунт. Це ще більше загострюється, коли Вілмон кидає свою бомбу, викликаючи купу вибухів, а Тіго наказує військам відкрити вогонь по натовпу. Ми настільки звикли до вогню з бластерів і вибухів у зоряних війнах, що зазвичай вони налітають на нас. Тут вони здаються більш серйозними, тому що епізод настільки ефектно створив напругу. На щастя, Бі витягує в безпечне місце подруга Касіана Пегла, але, на жаль, його інший друг Ксанван був убитий штурмовиком. Камера затримується на його неживому обличчі на неприємно довгий час. Саме через такий монтаж це шоу виглядає таким правдоподібним і емоційно резонансним.
На деякий час Дедра виглядає так, ніби розлючені жителі Ферікса її розірвуть до кінця, але її рятує Сіріл, хлопець, який ніби переслідував її по всій галактиці. Між ними, схоже, створюється зв'язок. Як думаєте, чи може це бути початком красивих токсичних стосунків? Паралельно Лютен, розуміючи, що у нього не буде шансу вбити Касіана, тікає геть. Оскільки імперія відволікається від зворушень, Касіан рятує Бікс, яка, здається, поступово оговтується від стану тортур, і відводить її на корабель. Приєднавшись до Бі, Брасо, Вілмана та деяких інших їхніх друзів, її доставляють у безпечне місце, але Касіан залишається позаду. «Я вас знайду», – обіцяє він своїм друзям перед відходом. Але в мене таке враження, що це був останній раз, коли Касіан бачить Бікса, Бі та інших. Паралельно варто відзначити, відбуваються також важливі події. Після відвідування вечірки Мон Мотма звинувачує свого чоловіка Періна Ферту у тому, що він повернувся до своєї старої звички грати в азартні ігри. Це велика стара хитрість, оскільки вона знає, що її брудний водій шпигун підслуховує. Перін це заперечує, а Мон каже, що боїться запитати, звідки він бере гроші. Вона створює історію для прикриття для зниклих грошей і готова спалити свого бездарного чоловіка заради цього. Надзвичайно приємно бачити, як Мон поводиться як крижаний поганець. Підступний хлопець Клоріс повідомляє про звинувачення Мон суперника Дедри із АСБ Блевіну, і нерозумні дурні потрапляють на це. Це відбувається, коли АСБ святкує вбивство невидимого повстанця Антона Крігера та його команди, яких Лютен вирішив принести в жертву. Дедра незадоволена, оскільки хотіла, щоб Крігера допитали. Її бос майор Партагас пропонує їй прийняти цю меншу перемогу. На жаль, план Мон був лише тимчасовим рішенням, і ми востаннє побачили її, коли було знайомство її дочки Лейди з сином Давас Колдуна Стеканом. Сенатор-бунтівник відчуває очевидний дискомфорт, коли вони наближаються до гостей, і це підхоплює зухвала Лейда. Вона може бути готова заручитися лише для того, щоб дратувати свою маму. У фінальній сцені Лютен повертається до свого корабля в пустелі. Надприхований Касіан переміг його і там, і пропонує Лютену шанс виконати його місію. «Немає гри», – каже він, – «убий мене або візьми». Лютен посміхається та, здається, задоволений готовністю Касіана ризикнути усім. Таким чином формується дует повстанців, і сезон закінчується. Лютен схожий на прийомного батька для Касіана, який пропонує йому керівництво тепер, коли обидва його батьки та його дім втрачені. Ну і, звичайно, як не відмітити сцену після титрів, де нам показали деяких дроїдів, які прикріплювали деталі, які Касіан та його співв'язні виготовляли у в'язниці, до більшої машини. Камера висувається, щоб побачити зірку смерті, що висить у космосі. Ця суперзброя зрештою вб'є Касіана та його союзницю з альянсу повстанців Джин Ерсо на Скарифі В Бунтар 1. Але не раніше, ніж вони передадуть плани, які призведуть до її знищення в фільмі "Нова надія". На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.